І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo. І сьогодні ми з вами покрутимо ось таку от рулеточку на Т дев'яносто п'ять І шість Piranha. Рулеточка має у нас вісімнадцять прокрутів і обійдуться вони вам в двадцять тисяч п'ятсот золота. Це хороша ціна за даний танк, тому що танк далеко не кактус, а можливо навіть імба в дечиїх руках. Тому це доволі хороша така ціна. Ціна як за звичайний набір у магазині, тобто не більше, не менше. Е, який шанс у нас тут на піраньку? нуль цілих дев'ять сотих відсотка, тобто ну, не випаде вона вам на перших прокрутах. Ну давайте покрутимо, подивимося, що тут взагалі падає. Крутити буду на твінковому аккаунті, тому що в мене на основному аккаунті піран'я є. І цей танк, до речі, продавався на Чорну п'ятницю за, по доволі смачному прайсу за п'ятсот гривень. Тому хто встигнув його тоді собі купити, я думаю, вам прилетіла рулеточка на вищі хижаки. Ну, а ми на, на твінку будемо зараз викручувати якийсь вільний досвід, там збери їх усі, ну не знаю, можливо, мені відкручено вже пішла чорна смужка. А, дивіться, десять ікс п'ять. А, давайте глянемо просто. Такого ще не було. Реально не було, не хочу. Не хочу, не вірю я в ці містики. Давайте ми, знаєте, що ще глянемо? Глянемо, скільки в мене тих ікс п'ять я хотів глянути. Е, на цьому аккаунті в мене тут п'ятдесят два ікс п'ять. Ну це потужно. Качати якусь гілочку саме те, що треба. Рідко заходжу на цей аккаунт, але тим не менше час від часу заходжу. Добре. Давайте, що тут у нас? Піран'я. Так, так, у нас тут піран'я. Давайте. Наступний прокрут у нас сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять золота, перепрошую. Ну дай якийсь контейнер. Ну давай. О, ікси. Ну потрібно, потрібно. Тут це потрібно. Тут прямо я гілочки качаю. І реально потрібно. Жарт. Я тут грав останній раз, я не пам'ятаю коли. У, містичні контейнери. Ха-ха. Я їх в кінці відео відкрию. <laughs> Мені вистачило їх в містичній рулетці. Хто, до речі, не бачив, посилання я покладу в опис. Тому подивіться, там відео просто пушка з містичними контейнерами. Протисніть вподобайку і напишіть коментар. О, ще два збери їх усі. Слухайте, непогано. Давайте будемо зараз відкривати їх в сховку. Давайте, спочатку зі збери їх усі почнемо. Давай. Що, танчик тут лежить? Ні. А скільки в мене? О, слухайте, я тисячу окуплю і ще можна покрутити. Нормально, нормально. Хо-хо-хо!
Ну, ну привіт, друже, привіт. Нічого собі, оце так підкрут, змісти, збери їх усі. <laughs> Прикольно, прикольно. Прикольно, двісті золота і... Ну, я поки що не буду продавати цього ай ем ікс. І сім... Коротше, непогано нам ще... О, ми ще два тут за п'ятсот можемо купити. Але ні, я краще крутану ще рулеточку. Краще крутану рулеточку і подивлюся, що тут, можливо, нам ще щось випаде звідси. Піранька навряд чи випаде, але от якийсь, можливо, контейнер ще може. А, ні, сто тисяч кредитів. Ну, в принципі, таке. Коротше, що виходить? Прокрутив я до дев'ятого прокруту, і танчик, піранька сама, не випала. Безумовно, якби це був би основний аккаунт, я би радів. І якби в мене не було би цього танка, і пірані не було, тобто, ну, навіть якби в мене цей танк був би, піранія мені би уже обійшлася би в не двадцять тисяч, а вона мені уже обійшлася в дев'ятнадцять п'ятсот, обійшлася б, тому що я би відкрив би ще цих два, і мені компенсація була би гарантована тисяча, дев'ятнадцять п'ятсот. І ще мінус п'ять тисяч, це було би чотирнадцять п'ятсот. Це смачна ціна за піраньку. Ну, але так буде крутити не всім. Ну, загально, загально, рулетка ця вигідна. Тобто за двадцять тисяч, а комусь за дев'ятнадцять п'ятсот, ви гарантовано отримуєте танк, не найгірший, гарантовано отримуєте камуфляж на нього, легендарний, і ще контейнерів, з яких можна якось окупитися. Добре, давайте ми ще відкриємо ось ці от контейнери, все рівно вони вже, як то кажуть, закінчується їх термін. І ще відкри-, відкриємо один збери їх усі, і ще прокрутимо рулеточку, до речі. Ще прокрутимо на... <laughs> А що, сьогодні мені підкрутка пішла на твінку? Прикольно, прикольно. Нічого не скажу. Ще відкриємо один збери їх усі і ще покрутимо рулеточку. Просто хочу показати вам, що падає з неї. Хоча давайте подивимося, скільки, скільки там лишилося. До речі, ай ем ікс, скоріш за все, тут я продам, але, можливо, залишу як пам'ятник тому, що мені підкрутило. І тут у нас залишиться, ну, можливо, Найтмера продам зараз. Давайте покрутимо ще. Давай. Ну, давай. Збери їх усі, два штучки. Давай, нормально. Збери їх усі, це добре. Це е, контент, це не, як би мовити, не якісь там срібло. Давай, давай. Кручу, кручу, тру тебе, тру, натираю, нічого не буде. <laughs> Ні, ну, об'єктивно, об'єктивно. Раз, два, три, чотири. От скільки прокрутів я зможу зробити, якщо я ще продам. Ну, п'ять, гаразд, якщо я продам ай ем ікс, але я його не хочу продавати. Тому навіть Найтмера не вистачить, якщо продам. Тому е, давайте на цьому, в принципі, підіб'ємо підсумки. Що, ну, дана рулетка, вона якби вигідна. В якому розумінні вигідна? Тому що танк реально, ну, дешево продають. Дешево продають. І е, для того я ще катну зараз для вас цей танчик, перейду на основний аккаунт, і ви побачите, що це взагалі за танк і чи вартує він вашого золота. Ну що, от ми вже і на основному аккаунті. Ось так виглядає піранька в легендарному її зовнішньому вигляді, в принципі, так як і описано рулеточкою, і так, як, в принципі, я й казав, тим, кому, в кого є піранька, прилітає ось така рулеточка на вищі хижаки, на яку я, скоріш за все, також зроблю огляд, але якщо ні, в мене там є на каналі відео також по цій рулеточці, там вона не змінюється і вона доволі вигідна в більшості випадків. двадцять чотири тисячі за, ну, за рандомний танк десятого рівня, в принципі, нормальна ціна. Добре, давайте тепер, що по танку. По танку, в принципі, нюанси такі. По-перше, в нього доволі хороша гармата. Добре збалансована, час зведення три і шість це хороший. Розкид нуль двадцять сім, це також дуже круто. Д П М три тисячі, ну тобто непоганий. Перезарядка сім сімдесят дев'ять, доволі швидка перезарядка, кути нахилу десять градусів. І, в принципі, на цьому, як то кажуть, всі кла- класність її в гарматі, ну, хороша доволі гармата, так само і з швидкістю, тобто п'ятдесят вперед, п'ятнадцять назад, також дуже круто для важкого танка. Єдине, що вона бронювання не дуже хороше має, тобто вона має бронювання в башті, ця командирська башта також не так просто пробивається, але ен ел де велике і верхня лобова деталь також пробивається. Тобто, ну, не завжди, але все-таки на броню в корпусі я б не розраховував. Тому що, ну, яка б... Наказ якийсь висить. Е, яка б броня тут не була, от давайте навіть, до речі, глянемо. Яка тут броня? Ой, не, не сюди. Е, давайте глянемо, яка тут броня в лобі корпуса. Е, сто двадцять міліметрів. Ну, вона приведена, але ну, вона буде пробиватися. Тому якось так. Що тут по спорядженню? Нічого цікавого немає, тому ставте стандартне. Амуніція так само, все стандартне, максимально мало амуніції на нього. Б К ставите приблизно такий самий. Тут бронебій на каліброваних ставите калібровані, він доволі хорошим стає.
І, в принципі, десь приблизно ось так от розставляєте обладнання. Тут, в принципі, оце все, ось ці дві параметри, вони стандартні для більшості зараз ідуть танків, тому що, як ви знаєте, в нас обладнання перебалансували. Та і ці два останніх також. Тому тут особливо розбирати нема, просто це все, все, що тут поставлено, воно краще, ніж те, що може запропонувати гра. Був би інший баланс, обладнання було б поставлене по-іншому. Добре, давайте тепер підемо в звичайний бій. Побачимо, що це за танчик взагалі в бою. Давно я його, до речі, не катав, але в свій час він мені дуже сильно подобався. Тому давайте глянемо, що він може. Це динамічний важкий танк, який має до того ж бронювання. Взагалі прикольний танчик насправді. Ем, є в ньому прикольні штуки, є в ньому прикольні фішечки, мені особисто він подобається. Я взагалі фанат динамічних важких танків, тому...
Перемога! Тільки перемога!
Тому, в принципі, чому би ні. Безумовно, такі, є такі прикольні танки, як Є сто, там, яких головна фішка бронювання. Ну, але тут у нас не про броню, тут у нас про гармату і про, взагалі, про динаміку.
Є!
Є, от бачите, плюємо по чотириста шістдесят альфи. Ну, там п'ятсот заявлена середня, але там, як то кажуть, <laughs> заявлена не значить, що буде вилітати. К дев'яносто один пробивається доволі гарно на цьому танку.
Пробили! Механіку, гусениця збита! Паливо крадуть!
Але, як я вже казав, тут не має хорошого бронювання.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
Ну, тобто, якби для... Ну, бронювання не... Куди снаряд полетів? Хороше питання. Бронювання не від важкого танка. Більше до середнього, але і динаміка тут ближче до середнього танка, ніж до важкого. Тому просто ці нюанси враховуйте і буде вам щастя. Ось С Т Р В К, до речі, наш, так би мовити, прямий конкурент, тому що так, також динамічний танк важкий.
Влучив!
Ой-ой-ой. А вже затилок б'ють? А що?
Б К пошкоджено.
А, а де наші середні танки поділись, в мене питання? Треба відступати, коротше. Прикольно. Прикольно. Важкі наші танки.
Все, навоювались.
Угу. Класно. Я просто пропушив, бо думав, що наші середні танки є, а наші середні танки... А де наші середні? Взагалі середніх танків не було. Угу. Добре. Гаразд. Катнемо ще один бій. Тому що я не зміг нормально розкрити піраньку. Це нормально, що так, ну, не пощастило, одним словом. У вас можуть бути також такі бої, тому я цей бій залишу. Зараз ми переходимо до наступного бою, тому раз, два, три. Поразка у нас. Шанси реально були, Тобто дати по К дев'яносто один, щоб він думав, що там багато союзників. Далі перекотитися, розібрати С Т Р В К. Якби нас ззаду не обійшли, ми могли б вигравати цей бій. Правда, могли. Просто я б сподівався на союзників, і це була моя помилка. Хоча по настрілу тут вся команда така собі, і я в їх числі. Нормально так. Ну, гаразд, добре. Давайте ще один бій запускаємо. Давай, ще один бій. Подивимося, що нам в другому бою піранька дасть. Прямо таки цікаво, що нам може принести піранька в другому бою. Карта у нас доволі цікава, до речі, можна тут від балкончика зіграти, але я не знаю, чи команда втримає напрям. Ну, давайте спробуємо від балкончика зіграти.
Бій!
Оскільки в нас тут не так багато бронювання, спробуємо зіграти від балкончика. М-м- не знаю, до речі, швидше сюди чи тудою до балкончика, але гаразд, сюди поїдемо. А, наш леопард хоче від балкончика зіграти. Молодчина, молодчина. А, ну тоді мені немає сенсу там щось робити, там він один буде, і йому, йому якраз там і місця вистачить. Тільки чому він не поїхав на напрям середніх танків, і, чи, і це буде, скажімо так, проблемою, через яку нас знову можуть з тилу обійти. Але, ну, це його вибір. Опа.
Дуже добре.
Бачите, бронювання в башті цього танка є.
Робили, повторимо.
І найцікавіше, в нього дуже хороший бронебій. От чим мені подобаються ще такі танки, в них дуже, в них немає дискомфорту по гарматі, по бронепробиттю. Тобто є танки, в яких хороший бронебій, але не дуже гармата. Тобто нормально пробивати ви з нею не зможете. І відчуватимете через це дискомфорт, через що, в принципі, будете розмінювати своє здоров'я з бронею.
Водій бухий. Так, є.
М-м-м. Та що ж таке, що я такі помилки роблю? Ну, не треба було зараз пропушувати на піранії, насправді.
Влучив.
Не треба було, це була помилка. Моя помилка, за яку я заплатив доволі... Повірив в те, що цього танка багато бронювання, більше, ніж...
На, скуштуй.
ніж думав. Ну, гаразд. Бачите, аби там Ф В не було, можливо би й можна було би пропушувати. А так...
То, мабуть, уже пі.
Ах, я думав, він в хорі буде стріляти. Добре. Добре, добре, добре. Давайте спробуємо. Я даю їй ще третій бій. Тобто... Раз, два, три. Поразка знову у нас.
Найцікавіше те, що їхня піранька, їхній піранці пощастило з командою. Реально. Ну, я прямо, ну, небагато дав, добре, гаразд. Але їхня піранька, от де їхня піранька, давайте глянемо. Піранька півтори тисячі настріляла, ну, маловато для цього танка. Для цього танка треба від двох тисяч настрілювати. Ну, скільки в мене тут боїв? шістдесят боїв. Нормально, добре. Мені цікаво було, скільки в мене тут боїв зіграно на цьому танку. Добре, давайте. Третій і останній бій. Як правило, він йде або хороший, або не дуже. Давно катав цей танчик, вже підзабув його фішечки. Можливо, треба було їхати і на напрям середніх танків.
У бій!
Блін, ну в мене знову ставка на те, що ми розвалимо зараз напрям важких танків. У нас дуже багато важиків. Ну, маємо, маємо. Ну, хоча я не розумію, куди Ріночеронте поперся. Ну, гаразд. Прапор йому в руки і хай йде пушити. Дивіться, в нас дві сорок нуль п'ять їдуть в пуш. Я не знаю. Ну, ну якийсь рандом сьогодні дивний. Хоча там ворожа бабаха зараз пушити буде, можливо.
А, так, непогано.
Я хочу здоров'я поекономити зараз на ній спробувати.
Оце влупив.
шістдесят Т П. Ну, дивіться, наші баба... наші ці Ф В. От вони пропушили.
Командир, ну ти й снайпер.
Це їхній мінус був. Просто вони от розрядили два барабани, так. Два барабана вони...
Є попадання.
Вони, звичайно, два барабана розрядили, але в нас мінус дві хороші ДПМні ПТшки. Ну,
О, як ввійшло, так і вийшло.
класно. Ну, будемо пробувати відігравати від того, що маємо, в принципі. Ну, що нам залишається? Вони зараз будуть пропушувати нас, скоріш за все, продавлювати нашу оборону.
От скотина, кілок у гусеницю загнав.
Бачите, от тут дуже немає...
Є попадання.
Ну, тут немає бронювання взагалі. А, Левандовський приїхав.
Подобалось? Тримай ще.
Я не знаю, є сенс від ен ел де відігравати?
Чоботи вкрали.
Ну, давайте спробуємо щось танканути навіть.
І биться серце перестало.
Ну, от дивіться, от просто, от що, вони просто всі на один напрям навалились, а що наш Ріночеронте робив? Він від'їхав і нам його не вистачило. Молодець. Хвалю. Що робить Іс сім, також не зрозуміло, чому він не поїхав на допомогу сорок нуль п'ять. Ну, тобто, я розумію, що це я, можливо, ну, неможливо, скоріш за все, також винен цьому, але ну я просто банально не встигаю. Я вже і від перезарядки граю, і від розміну здоров'я, і все рівно просто команда, ну, не хоче відігравати. Ну, от просто, ну, не хоче вона відігравати, не хочуть вигравати наші союзники.
Ну, от Ріночеронте, от дивіться, який молодець. От він просто, от е, він забив на напрям. Якщо він зараз переможе, питань до нього в мене взагалі не буде, але те, що він забив на напрям, ну це кошмар, звичайно. Це дуже не круто було. Просто поїхати на напрям самому і дочекатись, поки союзники зільються. От, дивіться. Імба. Дивіться. Молодець. Зараз його розбере Леопард А П. Ой, точніше, С Т Б один і С Т Р В К. Поїхав сам на напрям. Його нам не вистачить. Молодець. Добре, давайте я просто хочу глянути ще, що там у нас по команді, по відсотках, і, і в принципі, на цьому завершити. Ну, саме мене цікавить просто цей Ріночеронте і, в принципі, все на цьому. Ну, дві тисячі я настріляв. Я міг дати більше, але він дав більше, ніж я. Ну, от, а, але, ну, статист майже. Ну, шість тисяч максимальна шкода. Ну, профіль. Ну, гаразд, людина, ну, людина грає непогано, напевне, але, ну, ну, я не знаю. Ну, ну, а що це був за мов від нього? Ну, куди на напрям одному їздити? Ну, ну це смішно. Коротше, добре. Буду, в принципі, підводити підсумок огляду, тому що, ну, щось якісь нові пропозиції завезли. Давайте, можливо, зараз глянемо на них. Так, це сміття, це на танк сьомого рівня, це також сміття. І це ай ді-картка, містики, три містики другого рівня і три містики третього, ой, три чорних скриньки третього. Має місце бути, якщо у вас не вистачає там до сертифікату, умовно, чорного сертифікату, у мене отут до нього ще йти і йти, а точніше ще десять скриньок. І має місце бути, якщо ви хочете дофармити ось цей от грандіозний сертифікат. Тобто, ну, в принципі, в принципі, воно можливо того варте, я не знаю. Ну, і ай ді-картка ще одна, ну. А, три ай ді... Ні, ну слухайте, ну це можливо навіть вигідно, реально. Можливо, це навіть вигідна пропозиція. Можливо, і тільки можливо. А ну, дайте мені паузу. В принципі, на цьому можна було би підвести підсумок. Танчик ми обкатали, тільки тепер зараз я вам ще один нюанс продемонструю. Давайте ми з вами відкриємо ці містики. Містики, скриньки третього рівня і ай ді-картки. Давайте, без зайвих слів просто відкриваємо, дивимося, що там лежить, і, в принципі, можливо, окупимось три дні преміуму. А, сто тисяч золота, ой, сто тисяч срібла і дві тисячі вільного. Підтримайте це відео, до речі, вподобаєчкою, тому що я трішечки протупив і не, не бажаю про це зараз говорити. <laughs> Але дивіться, насипає непогано, насипає реально непогано. Чому ні? Дає нам навіть четвертий рівень. Слухайте, непогано, ре-, реально пропозиція доволі непогана ця. Тисячу золота дало. Четвертий рівень. Золото є, преміум вітаємо. І давайте ми ще з вами відкриємо три ай ді-карточки. Давайте, що нам принесуть ці три ай ді-карточки? Можливо, тут лежить Waffen еф один, слухайте, було би прикольно насправді. М-м, було би прикольно, але я думаю, що тут нічого не лежить. Я думаю, що тут реально нічого не лежить, особливо з такою кількістю нагород. <laughs> Просто, ну, ай ді-карточки — це чергова мазанка від ВГ. От дивіться, яка скамна річ. Добре. На цьому, в принципі, я пропоную завершити. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, як вам пропозиція і як вам вообще, взагалі T дев'яносто п'ять Е шість. Ну, а на цьому в мене все. Бажаю всім вам вдачі і до зустрічі!